Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати два е, варіанти, е, що зробити з помідорами. Е, і це буде е, один варіант, це в баночці. Е, ну, це більш для тих, у кого є або погріб, а якщо у вас немає, то ну, пропоную хоча б одну баночку е, в холодильник. Це будуть такі е, мочені помідори, але вони солодко кисленькі, ну, як із бочки. В общем, вони дуже смачні, їх дуже легко робити. І коли вже, ну, мені вже зовсім ліньки щось робити, я тоді завжди закриваю ось такі помідори, тому що вони з'їдаються дуже швидко. Банку відкрив, і варто робити їх в трьохлітрових банках. Баночку відкрив і практично все з'їли за пару днів, тому що вони м, мочені. І другий варіант — це буде в виді салатику, який можна заздалегідь зробити. Він може постояти неділю, дві у вас в холодильнику і можете просто смакувати. Але у нас немає помідорів. Зберемо. Йдемо на город. Так, я взяла таке відеречко. І зараз зберемо наші помідорчики. Покажу вам, які помідори. Взагалі в цьому році помідори щось не ахті. Якісь вони, не знаю, не дуже. По-перше, ще огірочки є. Дивіться, ну вже відходять, жовтіють, але ж все ж таки. Це у нас черіки, а це у нас такі є огроменні. О, клас. Так, зриваю, хай дозріває. Слухайте, мухи кусають. Кошмар. Так. Ну, я, мабуть, обірву сама, щоб вас не втомлювати. Просто покажу помідорчики. Ну, нам вистачить. Он теж, дивіться, який здоровий, такий класний. Щас, це у нас, мама сказала, бур'ян не рвати, тоді вони будуть добрі. Ну, ці помідори щось, вони не, немає у нас тут сітки цієї затіняючої, погоріли. Це сорт хурма. Вони такі смачнючі. Ну, вони такі і є, вони не дуже високі. А от, дивіться, зараз покажу оці чорні. Ой, які вони смачні. Я не знаю, який там сорт. Зараз покажу. О, дивіться, як класно, які вони класні. М-м. І зараз покажу ще. Це я відеречко не взяла. Ну, ладно. А, це у нас, господи, я... Ось, оце полуничка. Бачите, вона нагадує навіть на вигляд, як полуничка.
Взяла відеречко, бо неудобно. А це теж, ну, вони такі черіки, але вони дуже смачні. Ну, от я собі залишаю, це сортові помідори, це не ефки. Ой, ти дивіться, яка полуничка. Ой, яка краса. Ну, чорноти немає. О, теж. Так, а я вам хотіла ще показати. Ну, тут менше. Це чері. От, та є. А в мене вже перчик достигає. Дивіться, який класний. Оце ратунда. Мені вона дуже подобається, тому що вона товстостінна. І а ось іще жовтенький. Ну, хай ще поспіє. Вони мені зараз не потрібні. Треба полити вже, бачите, в'яне. Он ще вже починають поспівати. Ось, я хотіла вам показати ось ці білі помідори. Ой, вони такі солодкі, вони такі класні. І їх, е, ну, вони ось так дуже високо ростуть. Все ще тут їх буде ого-го. Ось, бачите, ще тільки зав'язуються. Е, і вони, мало того, що солодкі, а так, якщо б зими не було, вони дуже довго ростуть. А це ось гострий перчик уже теж дозрів. Можна зривати огоньок. І бублик прийшов. Так, бублик? Да. <laughs> Що ж там таке? Так що я не знаю, як цей сорт називається, але може по, по вигляду, ну, от рекомендую, дуже смачні. Вони рясно ростуть і дуже-дуже довго. Ну, ось я вам так іздалеку покажу, дивіться, скільки їх. Я їх більш всього люблю. Великі помідори чомусь я не дуже люблю. Чому? Тому що, ну, вони швидко відходять. Ой, а це мандарин. О, потріскались трошечки. Теж мандарин. Вони нереально смачні, солодкі, ну як мандаринки. Ну, потріскались, дощ пройшов, потріскались, зараз пообриваю. Ну, на соус буде. Ось, дивіться, полуничка. Ось така. Вони теж такі солодкі, класні. Ну, в принципі, тут і все. Кабачки ще є. Перчик росте. Мені більш нічого такого і не потрібно. Так, ну що, пішли готувати.
Ми разом з вами зібрали наші помідорчики. А, до речі, на задній фон не звертайте уваги, тому що ще я в альтанці, але вона ще не дороблена. А кому цікаво, теж заглядайте і передивляйтеся мої відео мого життя в Україні. Там я все розказую. Так, я одібрала помідори, смакота. Я одібрала такі не порчені, різного розміру, тому що хтось хоче великий, хтось хоче маленький. В чому суть цих помідорів? Тому що їх готувати взагалі не, ну просто, взагалі їх тут нічого готувати. Банку я не стерилізую. Кришка у нас обов'язково повинна бути металічна, не євро, а обична, тому що ми будемо закатувати, ставити в погрібок або в холодильник на місяця два. Вона може трошечки піднятися, але не бійтеся, все ок. Вони бродять, будуть бродити, але вони не повинні під капронову кришку вони можуть зірвати, і вони тоді, знаєте, як от, знаєте, мабуть, бачили, вони піднімаються всі вверх і вони такі пусті. А ці будуть, ем, ну от, нормальні, але вони просочаться всім, е, всіми інгредієнтами, які ми будемо додавати, тому обов'язково тільки під кришку. Що? <clears throat> Наповнюємо нашу баночку, закидуємо як нам завгодно, ніякої зелені, е, нічого взагалі не потрібно, тому що, а, щоб у нас лишніх брожень не було. О, може ще й помідорів не вистачить, зараз я тоді ще домию, помию, підготую ще помідорчики. А, головне, ціленькі, не репнуті, не порчені. А може й достатньо буде. Зараз, якщо що, я там візьму. Да, трошечки треба буде додати. Все, просто закидуєте в баночку, уплотняєте, як вам завгодно. Ні, це не красиве. Так. От я зараз біленьких теж, ці біленькі, вони такі смаковиті. А, а до речі, оці полуничка, помідорчики, боже, які вони солодкі, коли вже приходить час е, збирати, ну, вже як вони не перші, а вже пішли помідори, вони тоді просто набираються такого, не сладкі-сладкі, солодкі-солодкі, ну, нереально. Так що, а, вони таке називаються, цей сорт, я точно знаю, він називається полуничка. Я, до речі, купую сімена, або, ай, мухи кусаються, або сама збираю, або є такий сирай, можете задати в інтернеті, він, по-моєму, з Черкащини. Да, по-моєму, Черкаси. І він е, Він, а, ну як, біолог або хто він там, він сам роз, розробляє ці всі нові сорти, і в нього дуже багато, дуже великий асортимент іменно сортових помідорів, тому що ефки, вони, ну, як на мене, вони ніякі, ні смаку, нічого немає. Так, ми заповнили нашу баночку і тепер сюди ми всипаємо дві столові ложки солі. Бачите, ми нічого не кип'ятимо, нічого не ошпарюємо, нічого ми не робимо. чотири столові ложки цукру і сто п'ятдесят грамів оцту. Можна менше, можна, ну сто тридцять, у мене тут десь сто тридцять грамів оцту. І ми додаємо три столові ложки водки. А, у мене є винний спирт, і я додам, ну, півтори столові ложки спирту. Фу, воняє страшенно. Ну, я ще додам. Будуть п'яні помідори. Нічого не сп'яніє. Так, це ми закриваємо. Заливаємо холодною водою. Холодною. Звичайною водою з крана, не знаю, там, з криниці. Під зав'язочку. Ну, не так, ну, щоб чуть-чуть осталось. Накриваємо кришкою, закатуємо. Я закатала помідори. Дивіться, закатувати потрібно дуже-дуже так хорошо, щоб, тому що коли воно буде бродити, повітря, щоб не було ні грамулечки доступу повітря, то іначе зірве. І, або вони стануть такою кашею, ну, жмяки. Тепер нам потрібно наші помідори повністю розчинити а, наш цукор по всій, по всьому периметру баночки. Беремо ось так і покатали. Ой, улетіла наша баночка. Покатали до повного розчинення нашої солі, цукру. Ну, звісно, оцет теж, щоб розійшовся по всім, всім помідорчикам. Тепер відправляємо цю баночку на два місяці, як мінімум, в погріб або в холодильник. Ну, в холодильник, звісно, це не дуже буде цікаво, ну спробуйте. Приступаємо до а, приготування помідор в медовій заливці. Цю страву ви можете зробити заздалегідь, поставити в холодильник, і вона може у вас зберігатися в холодильнику десь неділю-дві. Вона тоді ще смачніша, так що можете зробити її набагато більше. Вона дуже смачна.
А, що нам потрібно? Нам потрібно п'ять великих помідор, три-чотири середні цибулини і три-чотири зубки часнику. Все це нам потрібно нарізати кільцями і переложити в якийсь посуд з слоями. Ну от, бачите, опять. <laughs> Як буде на українській мові слоями? Ладно, неважливо, я гадаю, ви мені в коментарях напишете. А, тому все це ми нарізаємо. Потім ми зробимо заправку. Поїхали! Я нарізаю все поступово. А, помідори. Знову ж таки, я не беру якісь такі однакові, я беру смачні, які ви хочете. А, воно е, за рахунок меду і лимону, зараз ви побачите, а, заправочку, воно так все просочується смаками, що воно таке смачнюче. Так, чесничок я теж слайсиками такими почікаю і просто покидаю. Воно не обов'язково прям, щоб все було ух. Ми ж для себе робимо, а не для когось. Так, тепер цибулька. Я роблю такими товстенькими, щоб, тому що цибуля потім теж дуже смачна. Цибуля у мене така туга в цьому році вродила. Дуже. І термоядерна. Сонця багато було, тому... А, дивіться теж, цибулю я розтрушую, а, ну, щоб було удобніше їсти. Ми все нарізали кільцями. Дивіться, яка краса. Ну що, робимо заливку? А заливка дуже проста. Беремо мисочку і змішуємо інгредієнти. Ми беремо півтори столові ложки меду. Надо було <laughs> одразу сюди. Ну нічого, я ж повинна вам відміряти. Так, єсть. Тепер додаємо сюди дві столові ложки соку лимону. Я видавила із свіжого лимончика, а ви можете покупний взяти. Далі, сюди ми додаємо дві столові ложки чотири столові ложки олії. Бачите, я можу забувати в, в відео. Під відео буде повністю рецепт точніший, тому що ну, я не можу все втримати в голові, всі, всі рецептури, прям так наїзусть знати всю рецептуру, тому можу щось забути або відволіктись в свої думки, і а, тому дивіться під відео точніший рецепт. Тепер я додаю сюди пів чайної ложки солі, да, мало, і пів чайної ложки а, гострого перцю червоного. Все це ми перемішуємо. І ще я додаю сюди ого, о, сушений базилік. У мене, я сушу його сама, я купую і засушую. Він у мене такими а, листочками, і потім я його розтираю. О, базилік це взагалі. Також можна робити, от базилік я сушу на вялені помідори. Тут уже по бажанню, скільки ви хочете. Так, все це ми перемішуємо. Заливаємо наші помідорчики. Зараз куштую. М. А, кисло, солодко, гостренько. Ось такий маринад. Тепер заливаємо наші помідорчики нашим маринадом. Отак. І відправляємо в холодильник на три години або на недільку-дві. Ну, я не думаю, що він довго буде стояти. Ну, коли вже ви наїстеся, тоді вже буде трошки буде стояти. А перші рази, я гадаю, що він буде з'їдатися дуже швидко. Це дуже смачно. І якщо на свята якісь, це дуже класна ідея заздалегідь зробити такий помідорний салат. Так, дегустація. Я дістала з холодильника наші помідорчики а-ля салат. А, зараз ми їх спробуємо. Я закрила плівкою, так вони під плівкою в мене стояли. Ну, <laughs> що стосується дегустації помідорчиків в баночки, в якомусь із відео я відкрию, ну, це буде місяця через два. Тому сьогодні ми скуштуємо ой, ось цей салатик.
Дивіться, він вже постояв, пустив сік. Бачите? І він такий смачнючий. Я достану помідорку а, в знизу. А, взагалі можна в банку, потім, ну, як роблять, перевернути банку і тоді а, так поставити в холодильник, потім а, діс-, ну, воно там промаринується. Е, коротше, <laughs> ви зрозуміли, як це все робиться. Потім назад повернути, тобто верхні більше промаринуються, а нижні потім будуть вже під своєю вагою маринуватися. Так, ой, в мене вже слюнки потекли. Ну що, спробуємо. М. Ну, дивіться, це е, дуже смачно, тому що маринад м, скомпонований, м, ну, як сказати, дуже чітко. Тут є солодкість, тут є гострота, тут е, воно і солоненьке, хоча, як ви бачили, ми додали тільки е, пів чайної ложки солі. Але все збалансовано, все смачно і особливо під шашлик це просто нічого не потрібно. Шашлик і ось такий салат, і це, ну, бомба-ракета. <laughs> Як кажуть, не, не варто казати зараз, ну, все-таки я вже так привикла. І цибулька, зараз. Mm. Mm. Цибулька теж вона промариновується, дуже смачно. Вона вже не така гостра, вона м, м, промаринована навіть медом, вона така більш солоденька. Тому е, раджу спробувати обов'язково. Це не важко, це дуже все просто. І в баночці просто, і це просто на швидкоруч ви можете зробити і смакувати, порадувати всю свою сім'ю. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. Ой, надо доїсти. М. Ё-моё. М. Ой, клас. Ульот.